Друзі, я вас вітаю. І знаєте, сьогодні хочеться поговорити не про те, який автомобіль, що він себе представляє, скільки потужності, скільки коштує він на дистанції. Сьогодні ми більше поговоримо про автомобілі, котрі тримаються завдяки ком'юніті, завдяки власникам, завдяки ентузіазму і завдяки тому, що люди хочуть зробити автомобіль свій краще, ліпше, але при цьому підтримувати його в дуже доброму стані. І трошечки розповімо вам, звісно, за автомобіль. Знайомтесь, це B M W п'ятірка E шістдесят. Це та, та сама легенда з дві тисячі десятого-дві тисячі восьмого року, на які робили нечемні речі всі школотрончики, студенти. І, можливо, навіть трошечки я на то робив, тому що, ну, то на той момент був флагман B M W. Що він із себе на сьогоднішній день представляє? Чому вони досі актуальні, чому їх досі хочуть, їх досі купують і за ними стежать? Давайте з вами розберемось. Приємного перегляду. Не обійшов все ж таки я цього разу стороною дизайн, тому що давайте почнемо з простого. Власник цього автомобіля має студію по світлу. Називається вона FARADAY. І зрозуміло, що підход до стилізації ось цього всього також був. Тому що, по-перше, це у нас дорест. Але який момент? Фари передні дорестові, по задній частині я вам розповім, там є своя фішка. Вони виглядають досі офігенно, класно, тому що, ну, в цьому є якась оця стилістика загальна B M W ще тих років, і вона прям показує, що, ну, я не зовсім простий седан, я все ж таки щось таке потужне, круте і, і швидке при цьому. Але дивіться, ось це все дуже, ну, типу, виглядає класно, це зрозуміло. Другий момент в тому, що загальні риси автомобіля, вони вписуються в загальний концепт. Хоча, звісно, якщо ми подивимося на ось ці ноздрі, то вони якісь, типу, замалі. Після тридцять дев'ятки якось здається, що, ну, щось не так, тому що ми ж знаємо, що шістдесятка прийшла на зміну якраз тридцять дев'ятому кузові. І насправді дизайн — це той, та штука, котру, котра дуже специфічна. Чому? Тому що одна каста людей хейтить шістдесятку, інша каста людей її любить. Але це було тоді, коли вона була актуальна. Тоді, як з'явилася ем п'ять еф дев'яносто, всі переключили свій погляд на неї. І лишився ось цей скарб, який а, якраз таки зараз фанатами бренду дуже класно сприймається. Через те, що, ну, типу, це історія дуже велика, дуже довга, і це культовий седан, тому що в той час, коли ми зараз боремося за еконорми, Тоді в двохтисячних про це навіть не думали. І, типу, давайте вб'ємо кілька пінгвінів, кілька полярних медведів, давайте поставимо сюди ве десять, давайте поставимо сімейний седан дизельний п'ятилітровий ве дванадцять. Тобто тоді пік фантазії інженерів і фантазії інж-, дизайнерів був на максимальному рівні, і це все виглядає дійсно на сьогоднішній день класно, стильно і актуально. Поки в нас відкритий капот, я вам розповім одну невеличку історію про те, як в бі ем ве були гроші, і вони боролися за те, щоб, ем, зовні автомобіль виглядав просто як звичайний, можливо, навіть сімейний або, ну, преміальний седан. Але під капотом і все інші їхні повадки були близькі, близькі до спорткарів. Як це досяглося? Ми знаємо, що в бі ем ве є невеличка проблема. Ось ці старі, важкі двигуни, і типу вся морда завантажена, жопа легенька, і тому треба з цим якось боротися. Як вони це побороли? Ну, ось це все, це алюміній. Якщо хтось розбирається і хтось, в принципі, знає цю всю історію, але це все алюмінієве. Завдяки цьому бі ем ве досягло ось цього еталонного розподілу ваги п'ятдесят на п'ятдесят, щоб машина стояла класно, мала нормальний підрив і при цьому дуже файно входила в повороти. Як на мене, це просто геніально. Та й, власне кажучи, ось ця вся гребінка ще з точки зору того, як побудована підвіска, також це виглядає, ну, реально офігенно, і на дорозі вона просто шикарно стоїть. І далі, так як у нас капот відкритий, я вам розповім про технічні особливості. Враховуючи той факт, що моя аудиторія дуже розумна, і тут взагалі ця бі ем ве, ну, типу, не, не, один, не одна людина зняла це бі ем ве, я зроблю таку штуку, що ви тільки що побачили всі двигуни, що стояли, і індекси цих всіх моделей, а я вам розповім про ті двигуни, котрі вважаю за потрібне. Тому що якщо ви прям настільки самовпевнений, що ви вирішили купити собі Е шістдесят, то ось декілька рекомендацій, на чому вам її потрібно купувати. Почнемо з простого, як в нашому випадку, це ем п'ятдесят сім дизель. Це оці три літра, але дивіться, який момент. Було два, дві моделі цього двигуна. Був ем п'ятдесят сім Т У один і Т У два. Наш випадок це дорестовий, це ем п'ятдесят сім на одній турбіні, на чугунному блокі. Дивіться, якщо ви вирішили купити ем п'ятдесят сім, то у вас є два шляхи. Це ем п'ятдесят сім Дорест, це якраз просто чугунний блок, одна турбіна, ось ця класика, котру ми любимо, зашиваєте стич, вона з сажею, дуєте сюди десь півтора бара, ну умовно півтора бара, я не знаю, скільки сюди можна дунути, і ви їдете гарно. Є шлях, знаєте, такого самурая через біль, тому що ви можете купити в ресті ем п'ятдесят сім уже алюмінієвий, з двома турбінами. Так, там буде трошки більше віддача посил, але з ним ви будете дуже довго морочитись, тому що все ж таки дві турбіни, трошечки покращена версія, є свої моменти. І дивіться, заходити в цей клуб Без, знаєте, такої подушки безпеки на обслуговування цього автомобіля я вам не рекомендую. Якщо ви купуєте цей автомобіль на останнє, вона вас роздіне, залишить без трусів, і ви її віддасте потім за три тисячі дешевше, ніж ви її купили. Тобто це буде гіркий для вас досвід. Заходити в цю нішу потрібно тільки тоді, коли ти дуже самовпевнений молодий чоловік, маєш гарний грошовий бекграунд, і тільки тоді ти зможеш її тримати на плаву. Тому що вік дає про себе знати, і саме от завдяки тим людям, котрі з таким бекграундом заходять в цю нішу, купують такі машини і тримають її в доброму технічному стані, вони досі їздять на дорогах загального користування. Про це важливо, дуже архіважливо пам'ятати, тому що якщо ви не маєте грошей, все, забудь. Це, це машина не для тебе. Далі, з цікавих двигунів, це, звісно ж, ві десять. Коли просто, знаєте, на задньому дворі інженерного конструкторського бюро B M W валявся мотор ві десять п'ятилітровий від Формули один, і вони такі прикинули рулеточку та, о, наче влазить. Все, ставимо, їдемо і насолоджуємося, тому що звук, ну, то, то, типу, то треба чути. То, то я вам не, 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 знаєте, не покажу. Тому що то звучить, ну, дуже класно. А далі, з цікавих моментів по двигунам ще були ві вісім. Це якраз оця ен шістдесят два, ен шістдесят три, якщо не помиляюсь. Якщо я не правий, я себе поправлю. Це також, типу, цікавий варіант, але такі мотори купуються і такі машини з такими моторами купуються тільки через ендоскопію. Тому що є свої конструктивні моменти. В принципі, це і є для мене три таких основних двигуна, на яких тримається досі ця ніша. Є ще, звісно, трилітровий бензин, з ними, в принципі, також все, не, все непогано. І якщо вам хочеться трешу, угару і садомії, то це якраз ось цей вибір по двигунам. І якщо ви все ж таки вирішили після цих всіх слів зайти в цей клуб і маєте якийсь бекграунд, моя вам порада. Знаходите, ви, ви шукаєте, знаєте, не ідеально технічно справний автомобіль, ви шукаєте класну комплектацію. Тому що в будь-якому випадку, навіть якщо це добре технічно обслужений автомобіль, сто відсотків вилізе, вилізе якась фігня і ви полиняєте на багато грошей. Якщо ви купуєте вже шістдесятку, вибирайте за комплектацією, тому що якщо там якісь трабли з двигуном, то це вже мінус там півтори-дві до ціни, ви ще потім поторгуєтесь, зробите собі нормальну знижку при покупці, заїдете до нормальний сервіс і зробите. Тому що навіть добросправний автомобіль може видати яку, якусь бороду таку, що ти просто, о боже мій, а запчастини навіть по замінниках на, на сьогоднішній день коштують, ну, реально дуже неадекватно. Тому що, походу, типи розуміють, що ці машини досі тримаються на ось цих ентузіастах, в яких трошечки шуршать гроші в кишені. Тому ліпше бери трошечки, під, під, трошечки втомлений варіант, і буде тобі щастя, ти будеш знати, що в тебе зроблено ось це, ось це, ось це, і ти зробив туди, туди, туди. І буде дійсно все класно. Стосовно коробок, тут також декілька коробок цих встановлювалося, але по думкам B M W власників шість ейч пі двадцять шість вважається одною з таких більш-менш нормальних. По технічці, наче все, тому рухаємося далі.
Дивіться, підійшли ми до задньої частини, і ось тут якраз той момент з ліхтарями, про який я вам говорив. Якщо спереду у нас стоїть дорест, але дуже файно допрацьований, то ззаду стоїть рест. І, ну, тому що ззаду має стояти рест, тому що те виглядає набагато крутіше, ніж дорест, і, власне кажучи, вони тут і стоять. Далі спускаємо свої очі, бачимо ось цей реально офігенний, класний, гучний басист. І не дивлячись на те, що це дизель вихлоп, який, ну, реально дуже і дуже класно звучить. Причому, що він ще, він же те на заслонках. Клас. Клас. Ви розумієте? От якраз з цих всіх моментів, всіх цих аспектів е, збирається ідеальна Е шістдесят. Тобто ти спочатку купуєш звичайну шістдесятку, ставиш класні диски, робиш вихлоп, робиш стейдж, е, шукаєш е, М-бампера, шукаєш все М, щоб вона виглядала ось так. І в цей момент, знаєш, ти розумієш, що ти вклав, напевно, річний бюджет якоїсь, якоїсь дуже невеличкої держави. Але, типу, ти дуже радий, тому що, ну, ось завдяки цьому, типу, ці машини тримаються на плаву, і я буду це повторювати, тому що, ну, це достойно поваги. Це достойно те, щоб цей автомобіль бачили всі ви, і я в тому числі. Але ми тут не для цього, ми тут, щоб розповісти вам все ж таки про сам автомобіль і що там може бути. Тобто, дивіться, по-перше, плавно відкривається багажник. Тобто навіть на, на от такі от нюанси були витрачений час, гроші, пошук запчастин, то все зробить, подружить. І багажник, як для седану, тут більш ніж достатньо. І в такі моменти радуєшся око, коли ти відкриваєш такий багажник, а там сам буфер. Тобто є якісь кармашики, знизу є ніша, але ми її не відкриємо, бо там, певно, сам буфер заважає. А, ні, стоїть запаска навіть. Є штатний інструмент. Тобто навіть ось так, на такі деталі, на такі деталі все тримається, тому що, дивіться, штатний інструмент, він не вкрадений. Тобто це вже дуже позитивно. Ключі, на яких написано B M W. Тобто це також, ну, ось ці, ці, блін, нюанси, елементи того, що показує, що за машиною стежать.
Бо є такі люди, які купляють такі машини, віджарюють їх, виставляють на ринок, купує хлопчина, котрий дійсно загорівся цим автомобілем, хоче його зробити і розчаровується в них на всі сто відсотків. Скаже, більше я то відро не куплю і взагалі йде з бренду. От якраз через таких людей багато хто в ті часи хейтив, що B M W гівно. А за ним просто потрібно нормально стежити і файно обслуговувати. А як ви розумієте, тоді, коли купуючи цей автомобіль за багато грошей, грошей на обслуговування вже не було. Зараз ринок трошечки доступніший, але навіть маючи доступний ринок, в деяких людей також немає грошей то обслуговувати. Тому ось такий от парадокс. А далі я вам розповім про шикарний задній ряд. Ну тут, блін, ну ти як вдома. Ну, знаєте, я от подушечка, ось цей великий підлокотник. Ви просто, ну подивіться, ну він просто, ну, типу, цар підлокотник. Тут всередині ще у нас зразу видно, людина, людина їздить. Людина показує, як треба будувати автомобіль. Ти ось так от сів на задньому ряду. Блін, такий диван кайфовий. Ось так от собі відкинувся і поїхав. Тут іще у нас є два підстаканника для задніх пасажирів, підстаканники припасли. То класно. І подивіться на колір того салону. Такий колір, то дуже велика рідкість для E шістдесят в цілому. І власник також тут попрацював, зробив повний антихром, лишив тільки ручки, щоб в тем-, темний час доби можна було якось побачити десь, що, що куди рухатись. Плюс до цього, дивіться, є підігріви задніх сидінь, дві розетки, а, є навіть виведені дефлектори обдуву. Піднімаєш голову догори і такі, oh my God, what the fuck? <laughs> Тому що, ну, це, типу, зоряне небо, ось ця інсталяція, це, ну, типу, дуже кайфово. Крім того, що ти ще, знаєш, е, зробив зовнішність, якщо ти дуже заморочливий, ти підеш далі. І в тебе, в принципі, буде ось такий, такий варіант, коли тобі не подобається салон, ти шукаєш саме цей салон, саме, саме від цієї машини, е, купуєш за багато грошей і ставиш його сюди. Щоб люди, котрі сідали, от як я, вони казали, вау, що тут таке? Да, то дуже дорого, то дуже дорого. Тому я і казав, що Е шістдесят це по замовчуванню дуже дорого. Але якщо ти готовий, то, ну, не відступай уже. Якщо ти вже купив цю машину і кажеш, що я зроблю її в ідеал, не здавайся, в тебе все вийде. Реально. Треба трошечки попрацювати, попотіть, три роки позбирати, п'ять кредитів, три швидкозайма, і може колись все ж таки ти дійдеш до цієї цілі, але воно того вартує. Однозначно.
Боже, це тракторна, тракторний звук і це тракторна тяга. Йой-йой-йой. У нас є годинничок, щоб можна було стежити, скільки ми дуємо. То прям класно. Кермо, господи, яке воно жорстке. І при цьому це ще ж адаптивна рейка. І це якраз то, за що я вам казав, що це дорого, тому що адаптивна рейка, адаптивний стаб. І все це коштує грошей. Якщо ти хочеш то робити, то ти офігієш від того, скільки то коштує. І що ж, перше враження прям дуже позитивне. Мені насправді положить, що ось тут знаходиться, так, врешті ти б вже отримав ось ці перші задатки е, сучасного B M W в тому плані, що у тебе там е, вже і мультимедіа, яка на яка з'являється, ось ця шайба. Але то не треба. То вже, типу, ти пізніше зробив для свого комфорту. Найголовніше — це технічка, тому що ми нажали відсотків на двадцять, певно, як вона поїхала. І при цьому як вихлоп файно працює. Ну, отут воно бубонить прям дуже, дуже так, як треба. І то дуже файно. Давай, Вальвас. Ми чемні. Ми чемні. Поки що. І знаєте, в ту епоху, коли не було розуміння чіп-тюнінгу, то було просто, ну, типу, є у мене ось така машина, я зробив вихлоп, я зробив зовнішність, поставив все М, і я гроза району. Господи, як це кайф. Отак от відкинувся. Да, це кайф. І ти гроза району. Зараз же в часи, коли є чіп-тюнінг, ти їдеш в правильний сервіс до правильних людей і кажеш: хлопці, хочу, щоб трошечки було швидше. І все, без питань, тобі роблять стейдж. Все залежить від того, наскільки сильно ти хочеш шитися і наскільки багато в тебе грошей. І цей автомобіль починає робити ось так. Розумієте? Жоден із сучасних автомобілів так з заводу не поїде. А інженерія тоді вже розуміла, що ми можемо зробити класний потужний двигун, в якої буде великий потенціал. Це можна провести з аналогією з J Z. Там також пацани розуміли, що вони будують далеко, там не триста сил на турбі. Вони розуміють, що вона би могла би тримати більше. І от вся ця інженерія двохтисячних, вона прям цим дуже підкупає, тому що сучасний B M W мотор, він також там, типу, без питань, він зашиється, він буде мати цю віддачу, але ти борешся вже з еконормами на додачу, ти борешся з Тим, що інженерія хоч і класна, але все ж таки є моменти в плані того, що там все на порядок дорожче. А то уявіть, дві тисячі, напевно, восьмий, дев'ятий рік, і люди дізнаються про чіп-тюнінг. Я думаю, шістдесятки списувалися від ці стовпи, опори, загородження, взагалі отак би тоді, в ті часи. Це вже зараз є розуміння, що там велика потужність, значить ти маєш бути ще там, типу, подумати про гальма, продумати про то, про те, щоб воно кермувалося. А тоді було все, всім на все положить. Цінності, в принципі, лишились плюс-мінус ті самі, змінився лише підхід. І зараз, маючи велику кількість турбокітів, можливих рішень по програмному забезпеченню, ці автомобілі обирають, знаєте, я вибираю жити далі, я вибираю нове життя. Тому що для них це як ковток свіжого повітря. І цей автомобіль готовий таскатися з якимось сучасними, ну, звісно, не B M W, сучасними автомобілями. Зрозуміло, що більшість потоку вже ти, типа, не здивуєш цим. Але в цьому є свій якийсь певний шарм, розумієте? Тому що це епоха. Люди, котрі росли, де бачили в потоці ці автомобілі, вони такі, oh my God, це є шістдесят, а якщо це ще ем п'ять, то то взагалі окрема історія. Ці автомобілі зараз несуть дуже велику цінність і велика повага власникам, котрі підтримують її на плаву, котрі стежать за ній, котрі роблять всякі ніштяки для того, щоб навіть на якусь виставку, якщо ти прийшов, бачиш старе якесь відро, ну, умовно я кажу відро зараз, ти бачиш якийсь старий автомобіль, ти підходиш до нього і такий, вау, класно, от тоді було прям, прям кайф, тоді прям це, це було цікаво. Тобто, дивіться, я вам проведу просто невеличку аналогію. От стоїть стара ось така B M W шістдесят і буде стояти сучасна. Відсотків вісімдесят даю вам гарантії, що ви не будете дивитися на ту нову B M W. Вам буде цікаво подивитися, а що тут. Тому що тут є що дивитися. Так, по, по пофіг на цей салон, на ось це все, в ресті може там трошки зміниться. Але при бажанні ти також можеш сюди рест поставити. Але то вже все залежить від е, капіталовкладень. Тому що тут найважливіше ти і твій комфорт за кермом. Що у нас? Пічка гріє, кондиціонер працює. Цього, я думаю, більш ніж достатньо. CarPlay в наявності. А далі ти вже думаєш про, про, про сидіння, розумієте? Далі ти думаєш про те, як ти сидиш, як тобі зручно, тому що електросидіння з пам'яттю, з цією ламаючоюся спинкою. Ну, те, від чого B M W в наступних поколіннях відмовиться, люди, котрі сядуть в шістдесятку і такі, о, ламаючіся спинки, як мені вас не вистачало. І в цих моментах ти розумієш, що в деяких, деяких нюансах раніше було набагато краще. І далі ми можемо поїхати швидко, знову ж таки. Господи, як вона файно їде.
І ти не помічаєш швидкості, розумієш? Вона стоїть, ну, типу, вона офігенно стоїть, вона дуже гостра на руль. Дуже гостра на руль. І це все на задньому приводі. Так, це не відчуття від якихось маслкарів сто відсотків. Але давайте будемо чесними. Покажіть мені старий автомобіль, котрий на задньому приводі дарує стільки емоцій, скільки ви за своє життя на своїй якійсь е, Hyundai <laughs> можете зібрати. Тобто тут вся гребінка спектру емоцій. І при цьому, якщо треба, ти їдеш комфортно. Тобто треба швидко, ти поїхав, когось обігнав. Йой-йой-йой-йой, як вона файно. Просто топче асфальт. Вона таке відчуття, що просто по ньому мчиться. Ти не відчуваєш ніякої цієї валкості, вона вся збита. Вона може бути комфортною, але якщо тобі треба характер суперкара, він в наявності. І в цьому якраз був інженерний і маркет, маркетинговий задум тієї B M W в тих двохтисячних. В тому, що ззовні ти можеш бути комфортним, може навіть бізнес-седаном. Але характер, якщо треба, то це спорт. І от B M W дуже класно на цьому балансує. Скільки B M W вже не знімали на наш канал, я часто говорю, що якраз таки B M W вміє щупати ось цю тон-, тонку грань між е, корчом і комфортом. Автомобіль лишається одночасно комфортним, швидким, динамічним і дуже крутим. І, знаєте, цей факт не змінить ніщо, тому що B M W на цьому вибудувала цілу імперію. І завдяки цьому B M W люблять. Кидаємо коробку в спорт і зараз чекаємо вдалого моменту для того, щоб можна було дати. Ну, прям цікаво, як вона поїде. Тому що все, що ми до цього їхали, то чисто такий комфорт на розслабончику дали рулоном. І, і пішов. Добре, що вона хоча б цепляється. Коробки, звісно, трошки не вистачає, тому що хотілося би, хотілося би, щоб вона трошки швидше відпрацьовувала, але це зрозуміло, тому що це старий автомат. І з цим, типу, питань нема. Але мотор при цьому готовий віддати ці всі сили. Тому, типу, знаєте, якщо ти вже от досяг як власник цього піку, а, і в тебе стає два шляхи. Або далі вкладувати в неї бабки, або думати про щось цікавіше. І от якщо ти вирішив далі вкладувати бабки, ви купуєте якусь вісім ейч пі, або ставите сюди той робот, який стояв на М на М п'ять, і тоді ви просто завалите. Тому що, ну, типу, мотор готовий віддавати всі сили. Він прямо, от, от я тут, я, я, я вже даю все, що треба. Але коробка така, блін, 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 подождіть, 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 а ку-, куди, що давати? Да, зараз, да, щас, щас кудись поїдемо. І все одно, не дивлячись на це, Дух прям забирає, тому що за, за нас, нами закусився Мерседес. До побачення. Йо. Ну він, він хотів, він... Як воно стоїть? Офігеть. Типу, навіть невеличкі зміни зараз були в картинці, але вона прям дуже добре на такій швидкості тримає дорогу. І якщо ви також маєте в власності вже цей автомобіль і хочете, щоб вона краще тримала дорогу, я думаю, ви знаєте, що треба зробити, а саме поставити койловера. Тому що у нас тут не просто стокові стійки, у нас кайли, у нас невеличке заниження, скільки там, мінус тридцять?
тридцять точно є, більше.
Навіть більше. І, типу, машина стала, вона і так була, типу, класно розм... по, по вагі розкинута, а ти її ще вниз опустив, і завдяки цьому вона прям дуже шедеврально стоїть. І ти їдеш, ти не відчуваєш швидкості, в тебе просто картинка пливе. Тому що, по-перше, вже зрозуміло, що шумить вітер, але шумка також доволі непогана. Тому що з заводу все ж таки там дуже багато над цим працювали і думали, як би зробити отак, щоб воно було отак. І тому тут тих-тихенько, не дивлячись на те, що на такій швидкості ти вже чуєш трошечки колеса. Але то такі, знаєте, моменти вже експлуатації, тому що не забуваємо, що автомобіль не, не свіжий. Але шумки на ті роки більш ніж достатньо. І далі нам сідає цей Мерседес на, на, на жопу. Тим скидаємо передачу, їдемо далі. І турбінка свистить. Тобто це повний спектр емоцій, відчуттів, драйву, котрий я звик бачити в B M W. Я сів сюди і не розчарувався. Ну то ж просто шедеврально. Просто шедеврально. Ну і дивіться, друзі, час прийшов підводити підсумки. І поки цей трактор тут торохтить і остиває після того, як ми на ньому поїздили, я хочу сказати, що Е шістдесят – це той самий автомобіль, котрий досі тримається на плаву, досі актуальний завдяки своїй аудиторії. Люди, ентузіасти, котрі тримають такі автомобілі в гарному стані, вам великий уклін, велика повага, тому що через скільки років у нас є можливість сісти і проїхатись на ньому. Я дуже сподіваюся, що ми ще років через десять-п'ятнадцять знімемо ще один відос з шістдесяткою, тому що лишиться якийсь один той дурень, котрий триматиме цей автомобіль у себе в гаражі, слідкуватиме за ним і робитиме все для того, щоб міг показати своїм внукам, а ті зможуть показати їм своїм.
Тому що це ціла епоха, завдяки якому B M W ще більше утвердила свої місця на п'єдесталі уже пошани. І дійсно це так, тому що цей автомобіль дійсно культовий, дійсно прикольний, цікавий і неординарний. Дякую вам, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось!